Лепідоліту триста гривень такий. У мене зараз подвійна трансляція ще в TikTok, так що хто не підписаний на мій TikTok, можете підписуватися. Туди переходьте, а також в YouTube. Хто не підписаний на YouTube, теж такий канал одноіменний Наталі М. Теж можете знайти в YouTube. Такий класний тут полуничний кварц. І це яшма Пікассо. Теж прикольний браслетик. Така от краса. Дякую всім, хто ставить подобаєчки. Таке котяче око. Браслетик. десять міліметрів. Бусинки. Також є отакі коралове намисто. Тут з подовжувачем. Таке потрійне намисто з коралами. Є також отакий от чокер цікавий. Сині камінчики, теж триста гривень такі. Є ще гранені браслетики, отакі от. Це у нас тут яшма Пікассо, такі от гранені бусинки. Також яшма Мукаїт, червона яшма. Такі браслетики по триста гривень. Отака, такі грані тут різні, різноманітні. І родоніт. Теж цікавий браслетик. Такі на вибір різноманітні. От, можна собі вибрати. Такі грані цікаві.
Світ... Світлана Харченко, да? Якщо вас цікавить, можете мені в описі каналу написати в Instagram, в описі каналу є Instagram, і можемо з вами домовитися, якщо ви щось хочете придбати. Такий є ще цікавий димчатий кварц або раухтопаз. Якщо вам якийсь браслетик подобається, можете в Instagram подивитися і придбати собі, якщо щось сподобалося. Така червона яшма. Також такий мікс браслетик. Тут різні бусинки, тут, виходить, як це він називається? Це от аметист, соколине око, родоніт, гранат, ботсванський агат. Це от основна бусинка, ботсванський агат, така полосатенька. Краще можна роздивитися браслетики в Instagram в самому, і в TikTok багато відео, і в шорцах на Ютубі. От, якщо щось цікавить, пишіть в Instagram мені в особисті повідомлення. Так, такий є мікс гарний браслетиків. Тут у нас що це місячний камінь, потім цитрин і сонячний камінь гарний. Такий мікс браслетик. Прикольний.